Привіт! Сьогодні ми хочемо продовжити тему петбатьківства та перейти до більш делікатної її частини – дитячого петбатьківства. Прохання дитини завести домашнього улюбленця – те, від чого у батьків часто пробігають мурахи по шкірі та виступає холодний піт. Але зовсім дарма. Діти та звіродіти обов'язково знайдуть багато спільного, якщо направити їхні відносини руслом взаєморозуміння. Тож, з чого потрібно почати? По-перше, ви маєте бути впевненими, що дитина справді готова до відповідальності. Та доручити чи передати їй одразу всі обов'язки з догляду за улюбленцем не вийде. Цей процес потребуватиме вашого контролю, аби забезпечити комфорт обом. Це має бути свідомий вибір з урахуванням усіх можливих сценаріїв розвитку, незважаючи на найбільш сльозливі прохання дитини. А щоб оцінити власні сили та готовність дитини, можна попросити у знайомих чи друзів улюбленця на один день. По-друге, ваш особистий приклад – найкращий ґрунт для вдалого початку. Це стосується ставлення до звірят загалом. Якщо ви акцентуватимете на важливості регулярного догляду, самостійно будете показувати приклад замість довгих нудних інструкцій, дитина захоче брати з вас приклад. Ваше власне нехтування етапами догляду, лінь та роздратування при згадці вигулювання почне укорінюватись і у вашої дитини. По-третє, одразу потрібно розставити для дитини всі крапки над «і». Домашній улюбленець не іграшка чи мила тваринка, яка потрібна задля власної розваги. Це особистість, як і людина. До того ж, з появою у сім'ї повноправний член родини. Отже, варто заздалегідь виховувати етику відповідальності. Так ви зможете запобігти дорікання про те, що піклуєтесь про домашнього улюбленця тільки ви. До того ж, такі методи не дієві, бо лише сіють дітям тривогу, відчуття провини та безпомічності. Краще разом обговорювати особливості догляду за улюбленцем, міркувати, які засоби гігієни та комфорту потрібно буде придбати, а також переглядати цікаві відео на цю тему. Дуже крутий must-have – це тематичний планер для дитини. В ньому можна фіксувати щоденний розпорядок для улюбленця, етапи догляду, а також спільні досягнення. Це може зацікавити дитину, дати відчути їй себе дорослою та самостійною. Але що робити, коли цей день настав? Не поспішайте одразу розписувати довгий розпорядок догляду за улюбленцем своїй дитині, адже від віку залежить її посидючість та сили. Тому навряд чи діти до чотирирічного віку зможуть міняти лотки улюбленцям, оскільки і самі потребують ретельного догляду. Дітям з чотирьох до шести років можна доручати мити миску, допомагати розчесувати чи прибирати іграшки в кошик. Постановка обов'язків для дітей цього віку Більше полягає у невеликій залученості до процесу, скоріш навіть в допомозі, аніж у самостійному виконанні. Діти шести-десятирічного віку можуть допомагати купати, вигулювати, тренувати, а також прибирати за звірятами під контролем батьків. А починаючи з десяти років, діти цілком можуть взяти обов'язки на себе. Та краще не перенавантажувати усіма ними одразу. Можна почати, наприклад, з вигулювання та годування і поступово нарощувати. Ну, як я вже згадувала, для цього чудово підійде планер. А що робити з нехочухою? Не все ж завжди буває ідеально, правда? Те, що ви в теорії прорахуєте до дрібниць, може розбитися об просте дитяче «не хочу». Найкращий спосіб впоратися з цими проблемами – не погіршувати їх. Ні в якому разі не можна сварити чи грубо примушувати до виконання обов'язків. Дієвішим буде м'яко поцікавитись, як пройшов спільний день дитини і улюбленця, як справи та настрій у тварини та які труднощі виникають. Не варто також забувати заохочувати хорошу поведінку з твариною та належний догляд. Похвала буде знаком дитині, що вона робить усе правильно. Знайти корінь проблеми можливо, варто лише проговорити з дитиною причини. Можливо, вона занадто перенавантажена або ж улюбленець не піддається їй. Головне мати бажання та терпіння. Тож, як бачимо, методів, які допоможуть залучити дитину до виховання та догляду за улюбленцем, є дійсно багато. Головне – запастись бажанням та терпінням. Всі ми маємо просту людську властивість втомлюватись, а діти в процесі догляду за звірятами втомлюються вдвічі більше, оскільки відчуття відповідальності в них тільки формується. Та всупереч цьому вони дуже прив'язуються до своїх обожнюваних хвостиків. Тому з часом усвідомлюють, що звірята просто потребують їхньої допомоги у нашому складному великому світі. Ще про важливе. Усі ми добре знаємо, що ігри – це улюблене заняття і дітей, і звіродітей. А їхнє спільне проведення часу для обох матиме найвищий коефіцієнт корисної дії. І постарайтесь не забувати про особистий простір звірятки, який їм так потрібен. Бо, поважаючи особисті звіряти, дитина матиме повагу та симпатію з її боку. Пропоную тапнути лайк, якщо це відео було для вас дійсно корисним. А також діліться у коментарях досвідом петбатьківства ваших дітей. Нехай воно проходить спокійно, без стресу, а ми з вами зустрінемось у нових наших оглядах. Па-па!